Бог є любов, і, перебуваючи в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому. У любові немає страху. Досконала любов проганяє страх. Такі безсмертні слова сьогодні звучать в православних храмах. Слова, які не є плодом людської мудрості. Це слова самого Бога. Слова, які, якщо людина їх чує і хоче жити по цим словам, вона обов'язково досягає вічності в Царстві Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо преставлення святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Апостола, якого церква називає апостолом любові, вчителем любові. Передання нам говорить про те, що святий Іоанн Богослов прожив більше 100 років. Уже нікого не осталося із апостолів, тільки він один дожив до такої старості. І коли він відчув, що приходить час зізнатися з апостолами в Царстві Христовому, він сказав своїм учням, щоб вони викопали яму хрестообразну і його там похоронили. Причому похоронили ще живим. І коли про це дізналися жителі Ефеса і інші учні, вони повернулися до місця могили, і коли викопали, то там нікого не знайшли. І згідно цього передання нам говорить, що святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов взятий був живим на небо. І деякі святі отці говорять про те, що перед пришестям другим Христа Спасителя в період царствування Антихриста апостол Іоанн Богослов буде на землі проповідувати. Велич Іоанна Богослова проявляється в тих писаннях, які він залишив нащадкам. Він став тим джерелом Духа Божого, через який сам Господь сказав найбільші таємниці, які розкриваються в Святому Письмі, і про життя самого Христа Спасителя, і про ті правила життя, які мають виконувати християни. І Він приоткрив нам ту тайну, яка буде звершуватися в кінці цього світу. Але найперше, коли ми читаємо і Євангелія, і три його соборні послання, і Апокаліпсис, то ми одразу розуміємо не просто тайну, яку людський розум не може ніяк зрозуміти, а відчуває цю любов. Любов божественну до кожної людини, любов, яку відчув сам Іоанн Богослов і проніс через все своє життя. Ми пам'ятаємо, що коли він був вже стареньким, він говорив тільки одні слова: «Діти, любіть один одного». В цьому всі заповіді. Сьогодні Церква Православна також святкує прославлення святителя патріарха Тихона. І, здавалось, пройшло між їх життям майже 20 століть. Але церква святкує їх в один день. Коли проникуєш своїм розумом в життя і святого апостола Іоанна Богослова, і святителя Тихона, то розумієш, що Бог діє в кожному поколінні. Сьогодні Євангеліє закінчилося такими словами, що якщо би писати все, що зробив Христос Спаситель, то не достало би всіх книг в цьому світі. Це не прості слова. Ці слова говорять про те, що не просто про саме життя земне, коли ходив Христос Спаситель на цій землі, книги не можуть всього описати. Це ще говорить про те, що Христос діє в історії в кожному поколінні. Якщо б так не було, то віра наша була б марною. Якщо б людина не відчувала дію Христа в своєму житті, а це і є Євангеліє, Євангеліє в кожної людини, то ми б не ходили в храмі Божому. Ми б не відчували цю божественну любов, яка торкається нашого серця, і не стремилися хоча б якимсь чином, маленькою долею відповісти на цю божественну любов. Але дивно, що і святитель Тихон, і Іоанн Богослов, якщо продивитися хоча б фрагментарно по їх життю, то ми зрозуміємо, що як ця любов проявляється.
З Євангелія ми знаємо, що Іоанн Богослов був наймолодший по віку із всіх апостолів. Він був зовсім юношею, коли спочатку його серце відкрилося проповіді Іоанна Хрестителя, тому що саме там він вперше чує про Месію. Але коли Іоанн Хреститель говорить, що Месія прийшов, це Агнець Божий, от серце юноші цього юнака рветься до Месії. Він один із перших приходить і становиться апостолом Христовим, учнем Христовим вмісті зі своїм братом. Цікаво, що і святитель Тихон, ми знаємо, в мирському він був Василь Білавін, 13 років приходить до семінарії, зовсім юнак до семінарії приходить, тому що його серце горить любов'ю до Христа, він хоче все своє життя присвятити Богові, служінню Церкви Христовій. І його серце було таким м'яким, добрим і мудрим, що вже в семінарії його називали архієреєм. Потім він вчився в академії, а там вже проявилися його інші риси характеру, там його вже називають патріархом. От як інколи буває, що в народному слові проявляється промисл Божий. Іоанн Богослов, ставши апостолом і горячо люблячим свого божественного учителя, становиться свідком самих вищих чудес, які зробив в цьому світі Христос Спаситель. Іоанн Богослов був серед тих трьох учнів, коли Христос воскрешав дочку Яїра. Іоанн Богослов був на Фаворі, коли Христос показав ту славу природи божественної, яка проявляється через його божественні енергії. Іоанн Богослов був і на Тайній вечері, і саме йому Господь сказав, хто є зрадником і хто його продасть. От серце юнака, він прожив з Христом чуть більше 3 років, але воно настільки пропитало і відчуло в Ісусі Христі дійсного Бога, що навіть той страх, який відчули інші апостоли, вже дорослі, і коли Христа страчили, коли його предали, вони всі повтікали. А цей юнак вмісті з Божою Матір'ю і жінками-мироносицями був при Христі, був завжди поруч зі своїм Божественним Учителем. І саме за цю любов, незречену любов, Христос Христа вручає свою матір на попечення іменно Іоанну Богослову, а Богослова вручає Божій Матір.
Святитель Тихон, він також, коли закінчив академію, вже у 26 років приймає чернечий постриг. Тобто він відчуває таку любов, яку не хоче розділити більш ні з ким, тому що люди, які приймають монашество, вони не нехтують цим світом, вони просто відчули таку собі любов до Бога, що не бажають її більше ні з ким розділяти. Якщо немає цієї любові, то носи, які хочеш одіяння, вони тебе не зроблять кращим. Святий Тихон відчув цю любов і приймає постриг в честь Тихона Задонського. У 32 роки він стає єпископом. І щоб зрозуміти, яким був по характеру і по служінню святитель Тихон, можна хоча б привести такий приклад його першої кафедри. Він стає єпископом Люблінським на Холмщині. Перебуває на цій кафедрі всього один рік, його потім назначають в Америку, Аляску. Але цікаво, що коли народ дізнався, що його переводять на іншу кафедру, і коли він вже хоче попрощатися, народ весь Холмщини збирається на вокзал. Причому там були не тільки православні, на Холмщині там дуже багато і католиків, і уніатів. І вони окружили цей потяг, витягнули навіть провідників з поїзда. Дехто ліг на колії, щоб не відпустити свого пастиря в іншу єпархію. От настільки люди відчули, як любить святитель Тихон Бога і любить інших людей. І тільки слово звернення святителя Тихона до народу дозволили пройти цьому потягу, і він пішов на інше служіння. Але де б не був святитель Тихон, він завжди був таким горячим, тихим, спокійним, але горячим, з горячим серцем проповідником. На Аляскі в Америці до цього часу його вважають апостолом Аляски і апостолом Америки. Потім він був єпископом Ярослава, Литви. І всюди люди відчували цю дійсно невиразиму любов до Бога, коли людина на основі цієї любові всього себе віддає і людям, і Богові, тому що він пам'ятає слова Откровення. Не можна любити Бога, якщо ти не любиш свого ближнього. Ти тоді обманюєш себе, ти говориш неправду, ти просто брешеш. Якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, а не готовий допомогти конкретній людині. Святий Іоанн Богослов, як ми знаємо, після Вознесіння Христа Спасителя проповідував язичницьким народам, в основному в Ефесі.
І це вже був період, коли язичники зрозуміли, що таке християнство. І всю свою могутність культури, державної сили вони настроїли, направили проти християнства. Іоанн Богослов при Нероні, імператорі, знаємо, його хотіли втравити, нічого не вийшло. Його кидали в кипящий котел, він вийшов здоровим. І прожив потім таку, можна сказати, мирне життя до глибокої-глибокої старості. Але він завжди пам'ятав, що Господь вручив йому на попечення Божу Матір. І до кінця свого успіння Божа Матір знаходилася під покровом і захистом Іоанна Богослова. Святий Тихону, патріарху, Господь також вручив церкву дуже складний період церковної історії, коли до влади прийшли більшовики, атеїсти, які в своєму ізначальному баченні хотіли знищити взагалі релігійний світогляд людини. І от тоді Тихон стає патріархом. Можна собі зрозуміти, коли все палало, рушилося, коли навіть ті люди, які були колись церковними людьми, храми закривали, збивали своїх священників, тих священників, які їх хрестили, з рук яких вони приймали таїнства, Євхаристію, сповідались. От такий момент безумства людського Господь возводить на патріарше служіння саме святителя Тихона, з його глибокою любов'ю до Бога і до ближнього. Ми знаємо, що його арештували, було більшовиками устроєно три замахи на його життя. Його арештовували, він деякий час сидів за ґратами. Йому пропонували залишити свою країну, виїхати за кордон, на що він сказав, що я буду завжди своїм народом. І вже знаходячись в такому домашньому арешті, він прожив останні свої місяці в Донському монастирі і свято Благовіщення 1925 року він відійшов до Господа. Прожив він по людським міркам дуже мало, 60 років всього. Але явив настільки людям Багатство божественної любові, про яку проповідував Іоанн Богослов, що цього достатньо було для того, щоб бути маяком в ті страшні роки революційного безум'я. І цієї благодаті Духа Божого достає і до цього часу. От саме тому, здається, дуже просто і, можна сказати, випадково, але в церкві і в житті нічого не було випадковим. От в один день святкуються дні пам'яті таких великих святих. І один Іоанн Богослов, і святитель Тихон в основі свого життя бачили саме виконання найголовніших заповідей: полюби Бога і полюби ближнього. І коли ти полюбиш Бога, то перед тобою вже нічого немає, ніяких страхів, тому що любов долає страх. Ти не боїшся ні сильних цього світу, не боїшся якихось випадкових зустрічей, не боїшся того, що нас з храмів виганяють. Тому що ми розуміємо, що Бог це робить для нашого спасіння. Треба просто зрозуміти, відкрити своє серце, а серце можна відкрити тільки через покаяння, ні через роздуми, ні через інформацію з інтернету, як що відбувається, а тільки тоді, коли серце буде чистим. Тоді Господь відкриє, чому це відбувається. Але найголовніше, щоб ми з вами, коли переживаємо якісь складні ситуації в нашому житті, не озлоблялися, не роптали, як це не робили ні святий Іоанн Богослов, ні святитель Тихон. Тому що любов, вона поглощає це все. Якщо людина любить, то більше нічого і не треба. Як сказав один святий, полюби Бога і роби, що хочеш. І дійсно, якщо ти полюбиш Бога, то ти можеш робити все, але ти завжди будеш розуміти, що твої поступки можуть ранити божественну любов. Чи навпаки, ти цим відповідаєш своєю маленькою любов'ю на ту велику безкінечну любов, яка проявляється на цей світ і на тебе особисто. І тому, дорогі браті і сестри, будемо пам'ятати ці безсмертні слова самого Бога, які висказав Іоанн Богослов. Бог є любов, і перебуваючи в любові, перебуває в Бозі і Бог в ньому. Амінь.